Іноді випадкове дитяче враження або пережитий неприємний досвід залишає слід на все життя, так з'являються фобії, і щасливчики ті, хто з віком зміг впоратися з недугою самостійно і, пересиливши себе, набрався сміливості і глянув страху в обличчя, але так буває далеко не завжди. Дорослі люди бояться не менше, ніж діти, і якщо у випадку з дітьми категорії страшилок приблизно типові і легко пояснюються, то страхи дорослих – це зовсім інша історія. На жаль, нав'язлива боязнь – це еволюційний пережиток, який дістався нам у спадок від предків. Небезпечний досвід запам'ятовується назавжди, і людина ніколи більше стане брати в руки отруєну медузу або буде за три версти обходити велосипед, з якого впав, правда. Крім зрозумілих страхів, які є у кожного, зустрічаються і по-справжньому дивні фобії, іноді настільки неоднозначні, що закрадається враження, чи не вигадка це. Ми в редакції «Юзнеїв зібрали історії світових знаменитостей, які славляться своїми дивними фобіями. У знаменитостей бувають найдивніші фобії. Памела Андерсон, ісопрофобія, боязнь відображення в дзеркалі. Фотомодель і актриса Памела Андерсон панічно боїться дзеркал і себе в них. Вона не може спокійно подивитися навіть на випадково спіймане відображення у вітрині. Залишається тільки здогадуватися, до яких хитрощів їй доводиться вдаватися, щоб виглядати добре. Макіяжем Памела Андерсон забезпечує армія візажистів, а дізнатися, як вона виглядає, актриса може з численних глянцевих журналів, які раз у раз друкують її знімки. Памела Андерсон боїться свого відображення в дзеркалі. Девід Бекхем, атаксіофобія, боязнь безладу. Девід Бекхем – справжній перфекціоніст, його пристрасть все розкладати по своїх місцях і сортувати за кольорами, розмірами і властивостями доходить до хворобливої ступеня. Наприклад, в будинку, де Бекхем живе з дружиною Вікторією, він власноруч розставляє всі продукти в холодильнику за особливою логікою. Син Девіда Бекхема Бруклін говорив в інтерв'ю, що батько проводить багато часу за приведенням своїх речей в ідеальну систему. Девід Бекхем схиблений на порядку. Орландо Блум, поркофобія, боязнь свиней. Під час зйомок фільму «Царство небесне», де Орландо Блум знімався разом з Євою Грін, випадково з'ясувалося, що актор приходить в жах, побачивши звичайних свиней. Під час репетиції однієї зі сцен, яка проходила поруч зі свинячим загоничем, одна тварина вибігла за огорожу, а Блум впав у паніку. Свинку швидко поставили на місце, а Орландо Блума ще довго заспокоювали.
Актор розповів, що не переносить навіть свинину і вважає за краще не опинятися в місцях, де її продають. Цікаво, як вплинула на життя Орландо Блума повальна мода заводити міні-пігів в голлівудських будинках. Орландо Блум до смерті боїться свиней, Леді Гага маленькі діти і телефонні дзвінки. Леді Гага якраз не боїться м'яса. Одного разу вона з'явилася на публіці в наряді, зшитому з сирої яловичини. Зате впадає в стан, близький до панічної атаки, побачивши маленьких дітей. Вона пояснює свій страх перед малюками тим, що материнство назавжди змінило б її життя і поставило хрест на творчості. У Леді Гаги є ще одна фобія, більш поширена, вона боїться телефонних дзвінків. У пісні «Телефони», яку вона записала разом з Бейонсе, Леді Гага згадує про свій страх. В тексті пісні є рядки про те, що вона більше не візьме трубку в руки і не буде відповідати на дзвінок хлопця, який вирішив кинути її по телефону. Леді Гага з побоюванням ставиться до дітей і телефонних дзвінків. Джонні Депп коулрофобія, боязнь клоунів. Клоунів Джонні Депп боїться з дитинства. В одному з інтерв'ю він говорив, що завжди відчував небезпечну темряву, яка криється під яскравим гримом. Більш того, Депп боїться і просто густо нафарбованих осіб. Актор намагається боротися з собою. Він купив портрет Джона Уейна Гейсі, відомого серійного вбивці, який часто одягав костюм клоуна. Депп повісив зображення маніяка в своєму будинку і взяв за правило дивитися на нього кожен день. Коулрофобія. Часто зустрічається страх. Письменник Стівен Кінг своїм романом «Воно» зробив багато для його поширення. Після виходу на екрани екранізації в 1990 році клоун Пеннівайз став героєм кошмарів дітей і дорослих на багато років. У Джонні Деппа поширена фобія. Він боїться клоунів. Кендал Дженнер тріпофобія, боязнь маленьких отворів. Модель Кендал Дженнер боїться маленьких отворів, тому не переносить пористого хліба, зворотного боку кубиків лего або бджолиних сот. Вона розповідала, що починає відчувати сильну несвідому тривогу, навіть коли просто бачить по телевізору мультфільм про губку Боба. Хіба мало що може ховатися в маленьких глибоких отворах. Кендал Дженнер не єдина в сімействі Кардаш'ян, у кого є дивна фобія. Наприклад, Хлої Кардаш'ян боїться пупків і навіть намагається не торкатися до свого власного. А ось їх спільна сестра і головна знаменитість сімейства, Кім Кардаш'ян, не боїться, здається, взагалі нічого. Кендал Дженнер панічно боїться маленьких отворів. Скарлетт Йоханссон блаттофобія, боязнь тарганів. Після розлучення батьків Скарлетт Йоханссон поперемінно жила то в Лос-Анджелесі у матері, то в Нью-Йорку з батьком. Одного разу в материнському будинку в Каліфорнії Йоханссон прокинулася і заверещала від жаху. На обличчі у неї сидів жирний великий тарган. З тих пір вона не просто відчуває легке огиду до цих комах, а по-справжньому їх боїться. У Скарлетт Йоханссон блаттофобія. Вона боїться тарганів. Ніколь Кідман лепідоптерофобія, боязнь метеликів. Ніколь Кідман Не тільки колега Скарлетт Йоханссон по цеху, але і її сестра по нещастю, австралійка, страшно боїться метеликів. Сама Ніколь Кідман каже, що метелики на вигляд красиві і тендітні, проте якщо придивитися до них, то можна побачити всі численні і огидні подробиці, їх фасеточні очі, хітинове покриття, пилок на крилах. В теплому кліматі Австралії, де виросла Ніколь Кідман, метеликів живе дуже багато, так що залишається тільки припускати, яке актрисі доводилося в дитинстві. Ніколь Кідман дуже боїться метеликів. Джим Керрі, параноя, боязнь стеження. Американський комік Джим Керрі колись боявся виходити на сцену або під кінокамеру. На щастя, цей страх йому вдалося перебороти, інакше ми ніколи не дізналися б про його існування. Цю фобію Керрі зумів взяти під контроль, проте у нього залишився страх камер відеоспостереження. Актор вимагає, щоб в готелях, де він зупиняється, на час його візитів камери відключали, він завжди особисто і ретельно перевіряє свій номер, щоб не стати героєм відеохроніки. У Джима Керрі манія переслідування. Деніел Крейг акрофобія, страх висоти. Деніелу Крейгу довелося зіткнутися зі своїм страхом на зйомках трьох частин Бондіани. У фільмах про безстрашного спецагента її величності величезна кількість видовищних трюків, деякі з них пов'язані з великою висотою, більшість складних і небезпечних фінтів виконують професійні каскадери, проте Деніелу Крейгу все ж довелося впоратися з боязню висоти і самому знятися в декількох сценах. Деніел Крейг грав Бонда, незважаючи на свої страхи. Пенелопа Круз, боязнь червоної доріжки, одна з найкрасивіших актрис сучасності. Пенелопа Круз ненавидить проходи по червоних доріжках кінофестивалів, дефіле під спалахами фотоапаратів і сотнями зацікавлених, що оцінюють поглядів для Круз, майже нестерпний для знаменитої актриси обов'язок. Тому вона намагається з'являтися на кінофестивалях із супутниками, чоловіком Хав'єром Бардемом або режисером Педро Альмодоваром. Пенелопа Круз на червоній доріжці, очі бояться, ноги йдуть. Меттю Мак Конахі, боязнь обертових дверей. Невідомо, як актор Меттю Мак Конахі справляється з візитами у великі торгові центри. В деякі з них він просто не зміг би потрапити через страх перед великими обертовими дверима, чи то Мак Конахі боїться, що його затисне між дверима і стіною, чи то він побоюється застрягти в зупиненому скляному акваріумі, невідомо. Сам Меттю Мак Конохі каже, що не може навіть дивитися на те, як обертаються двері, або перебувати поруч з нею. Фобія Меттю МакКонахі така рідкісна, що для неї немає навіть спеціальної назви. У Меттю МакКонахі дуже рідкісна фобія. Тобі Магуайр арахнофобія, боязнь павуків, як не дивно. Виконавець ролі людини павука Тобі Магуайр страждає арахнофобією, тобто панічно боїться павуків. Під час зйомок в трилогії Сема Реймі про супергероя Тобі Магуайра мучили нічні кошмари.
Він багато часу проводив у психоаналітика, щоб проговорити свої страхи і таким чином випробувати хоча б невелике полегшення. Відомо, що колишня дружина Тобі Магуайра, Дженніфер Мейєр, має також фобію. Навряд чи Магуайр вибирав дружину за цим критерієм, проте у них явно було про що поговорити на першому побаченні. Тобі Магуайр панічно боїться павуків. Чак Норріс боязні алкоголю, герой численних жартів про свої надздібності. Чак Норріс насправді не позбавлений слабкостей. Зокрема, Норріс не переносить навіть запаху алкоголю, за все свідоме життя не випив ні краплі і намагається не з'являтися в пабах і на вечірках. Це пов'язано з нелегким дитинством виконавця ролі самотнього рейнджера. Батько Чака Норріса був автомеханіком, багато пив і в алкогольному маренні тероризував сім'ю. Після розлучення батьків життя Чака Норріса стало більш стабільною, сім'я змінила старий трейлер на справжній будинок, проте неприязнь актора до спиртного і п'яним людям залишилася на все життя. Інтернет-користувачам залишається тільки жартувати про те, що не Чак Норріс п'яніє від алкоголю, а алкоголь п'яніє від Норріса, і про те, що улюблений коктейль Чака Норріса – коктейль Молотова. Чак Норріс не переносить навіть запаху алкоголю. Ріанна іхтіофобія. Боязнь риб. Співачка і модель Ріанна народилася на острові Барбадос у Вест-Індії, і їй довелося важко. Ріанна страждає іхтіофобією. Вона до тремтіння боїться риб всіх форм і розмірів, але найбільше тропічних рибок, плаваючих в прозорій воді. Невідомо, що стало причиною появи її незвичайної фобії, проте сама вона говорила, що з дитинства воліла не плавати в морі, віддаючи перевагу басейну. Ріанна остров'янка з Барбадосу, але все одно боїться риб. Крістен Стюарт гіпофобія. Боязнь коней. Крістен Стюарт з дитинства боїться коней. У семирічному віці турботливі батьки віддали її на уроки верхової їзди, і на одному із занять кінь понесла, Крістен впала і отримала серйозний перелом руки. Для головної ролі у фільмі «Білосніжка і мисливець» Крістен Стюарт довелося долати свій страх. Продюсери організували для неї сеанси психотерапії, а сама актриса носила на зйомки повну сумочку заспокійливих. До слова, партнер Крістен Стюарт по сутінках Роберт Паттінсон теж страждає гіпофобією. Крістен Стюарт боїться коней. Меган Фокс. Боязнь паперу. Актриса Меган Фокс живе з дуже рідкісною фобією. Вона боїться порізатися папером, тому вона ніколи не торкається ні до сценаріїв, які їй надсилають поштою, ні до листів, ні до рахунків, і якщо для всього іншого у Меган Фокс є асистент, то сценарії їй все-таки доводиться читати. Продюсери, які знають про цю особливість, надсилають Меган Фокс сценарії з заламінованими сторінками.
В інших випадках їй доводиться просити близьких прочитати їй текст або віддати його в палітурку. Меган Фокс дуже боїться порізатися папером. Сальма Хайєк герпетофобія. Боязнь змій. Сальма Хайєк, яка зіграла у фільмі Квентіна Тарантіно роль стриптизерки зі змією, в реальному житті страшенно боїться змій. На зйомках фільму актрисі доводилося долати ступор і нудоту, в які вона впадала, ледь їй давали в руки величезного пітона. На кадрах фільму, правда, цього зовсім не видно. Спробуйте вдивитися у великі плани і спробувати розгледіти страх в очах Сальми Хаєк. Сальма Хаєк станцювала зі змією, хоча страшно їх боїться Дженніфер Еністон. Аерофобія. Актриса Дженніфер Еністон, як і багато хто, боїться авіаперельотів, будь-яка посадка в літак для неї великий стрес. Сама Еністон розповідає, що до деяких пір їй вдавалося непогано справлятися зі своїми почуттями і літати без істерик. Ситуація ускладнилася, коли одного разу літак, в якому летіла Дженніфер Еністон, потрапив в сильну грозу. Лайнер базікало, як паперовий літачок, за вікном палахкотіли блискавки, стюардеси з напруженими особами швидко ходили по салону. З тих пір Еністон обов'язково виконує кілька ритуальних дій. Перш ніж увійти в салон, вона переступає трап тільки з правої ноги і стосується стін літака, так їй вдається хоч трохи себе заспокоїти. Дженніфер Еністон також актриса боїться пірнати. У дитинстві вона каталася на триколісному велосипеді навколо басейну на задньому дворі і випадково впала у воду разом з велосипедом. На щастя, поруч був брат і витягнув Дженніфер. З тих пір вона відчуває проблеми із зануренням у воду під час зйомок фільму «Торт 2015», де кілька сцен доводилося знімати під водою. У Еністон був сильний стрес. Чарлі Ханнем гермофобія. Британський актор Чарлі Ханнем свого часу відмовився від зйомок у «Псмхіті» 5.0 відтінків сірого, не з моральних міркувань, а через свою гермофобію. Він страшно боявся підчепити від партнерки Дакоти Джонсон якихось мікробів. Ханнем розповів, що не може цілуватися ні з ким, крім своєї постійної партнерки. Страх заразитися він придбав в дитинстві, коли по півночі Англії гуляв небезпечний вірус. Хвороба, яку він переніс, могла залишити людину сліпою на все життя. З тих пір Чарлі Ханнам дуже переляканий цим випадком. Ретельно миє руки, уникає громадських туалетів і з великою обережністю знімається в інтимних сценах. Чарлі Ханнем боїться підчепити смертельну хворобу. Адель ларидофобія. Боязнь чайок. В одному з інтерв'ю британська співачка зізналася, що катастрофічно боїться чайок. Так-так, не дивуйтеся, і таке буває. Виявляється, коли майбутній зірці було 9 років, на неї напала величезна чайка і вирвала прямо з рук дівчинки морозиво. Адель з тих пір Адель страждає ларидофобією або боязню чайок. Я боялася, що вони понесуть мене з собою.
Згадує співачка Камерон Діас дверні ручки. Чарівна красуня Камерон Діас до смерті боїться дверних ручок, притому не просто боїться, але і навідріз відмовляється до них доторкатися. Ми в редакції Юзнеївсерю щиро співчуваємо зірці фільму «Відпустка за обміном». Благо вона може дозволити собі найняти спеціально навчену людину, яка буде відкривати для неї всі двері. Камерон Діас Крістіна Річчі. Витончена і ніжна Крістіна Річчі страждає дуже цікавою фобією. Справа в тому, що актриса панічно боїться рослин в квіткових горщиках. Пояснює таку поведінку дівчина, просто квіти здається їй неймовірно курними і брудними, і вона буквально ціпеніє від жаху, коли бачить їх в кімнаті. Крістіна Річчі фобії притаманні багатьом людям, зовсім не обов'язково знаменитим або дивакуватим.